Привіт усім, друзі! Вітаємо вас в нашому новому відео. Зараз ми вже чимчикуємо з Настюшкою до лікаря нашого сімейного. Що, будемо прививатися, Настюш, так? Тут у медсестри така <laughs> шимпанзешка сидить. <laughs> Помічник. Ось, Настюшка, ви знаєте, так легко в мене погодилась на вакцинацію цю і навіть не, а, ну, не, не, пих, не пискнула навіть. Вона так спокійненько, знаєте, дала плечика, я її підтримала. Ще така у нас ця медсестричка класнюча дала їй вибрати наліпочку, яку вона захотіла. Да, Настя, покажи, що ти вибрала. Це ось такий восьминіжок вона вибрала, красивий. Досить такий, знаєте, медсестричка підхід має до діточок, вміє вмовити. Він каже, так як ти така смілива дівчинка, витримала цей укольчик, о, то мама має з татом тобі взяти гроші. О, чуєте?
Тривога.
Тривога, як ми тільки встигли, бо у нас амбулаторія під час тривоги не приймає нікого. Ось, і ми підходимо вже майже додому. Включилась знову ця тривога, бо, як завжди, наше небо сповнене птахів. Такі гарні голуби літають. Он, хотіла вам так швидко зняти, вони, <laughs> вони всі посідали. Ось, полетіли знову. Ой, яка краса. Ой, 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 <laughs> не можу зловити їх так швидко. Швидко вони так круг цей роблять. Кружочок так пролетіли і знову сідають на дах будинку. Ось, дивіться, як багато їх. Ой! <laughs>
Ти свою маму.
Вже вдома прийшли. Настя каже, мамця, їсти хочу. Зараз буду їй яєчко жарити.
Один. Мама один.
Ой, ти знайшла мої окуляри. <laughs> Вже готуємось до літа. Ой. Да? Мої окуляри знайшла. То вони познаходили ще такі, знаєте, ми ходимо а, в цей, в кінотеатр, беремо з собою такі спеціальні три де окуляри. <laughs> Познаходила, каже, Саня, приміряй, вдівай. Кажу, як потепліє, ми з вами поїдемо, любимо в Лавіні ходити в мультиплекс, там досить так цікаво. Зручний такий кінозал, знаєте, м'які сидіння, вони ходять там, мультики дивляться, ну, дивляться, можливо, два рази, ми так можемо за весь період весни і літа вибратись там коли-неколи, бо досить багато і вдома роботи, і чоловік постійно зайнятий, тому як сезон починається, самі розумієте, будівництво, будинки будуються, треба всередині робити ремонти.
В новобудовах всі починають хотіти там, знаєте, переобладнати собі, і в нього вже досить-досить багато заявок. Бо поки що, крім Альонки, там є ще одні знайомі в Шпитьках, село таке недалечко від Горенич. Ось вони вже давно переобладнують стару хату на нову, наче всередині вона старенька хата, шістдесятих навіть, уявляєте, років, але всередині чоловік там євроремонт їм робить. Так класно стає, що можна навіть дійсно не валяти будинок старий, його трішечки там укріпити. Вони і фасади нові поробили, і всередині повністю вона навіть глинобитна така хата, і він всередині робить досить такий сучасний, класний ремонт. Навіть можна зі старого його притримати, якось підбодрити, знаєте, і всередині зробити там таку прямо казку чарівну, красиву, таку зручну і комфортну для проживання. Поки смажу яєчко для Настюньки, Саша мене он чекає знову. Чекає мене синочок знову на гру футбольну. <laughs> В нього он бабуся нам прислала такі гарні, знаєте, рукавиці для воротаря. А, так щось води захотілося, щось я так, знаєте, себе спіймала на думці, що я вдень мало досить рідини п'ю. У мене на руках мало того, що я часто мию посуд, знаєте, так швидко можу замочити одяг в хімічному порошці. У мене настільки сухі стала, суха стала шкіра рук настільки. От, я згадала, що я можу всього дві чашки чаю навіть випити за цілісінький день, при тому, що в основному на обід я їм щось таке. А друге, це не суп, не борщ, якось так не знаю. <laughs> У мене чоловік один їсть в останній час, знаєте, супи, борщі йому тільки готую. Ось, і я так зрозуміла, що мені не вистачає рідини, все ж таки треба побільше пити, ну, навіть чистої такі, такої звичайної водички в день пити більше.
Почти.
Настюша ще одні мені окуляри он принесла. Чи пам'ятаю, такі десь Сінсей, мені здається, десь так в кінці вже сезону я собі купила. <laughs> Ой, Настюнька, Настюнька, бо ці вже, каже, мама, вони зломані. Це дійсно мої старі, це ще з Запоріжжя, пам'ятаю, пам'ятаю вже більше трьох років. <laughs> Бачите, скло випало вже.
А.
Ось, тому кажу, гарно хоч ці, треба бігом їх заховати, бо діти люблять приміряти, знаєте, ламати оці дужки бокові, роздирати.
О, мам, я тобі зроблю чого.
Тому, думаю, хоч одні живі окуляри заховаю.
Мам, я тобі хочу зробити.
Так, яєчко підсмажила Настюньки. Оце, знаєте, пекінська капуста – це наше все, це любов, якщо ми голодні, перекус. Ну і взагалі до всього, до каші я її так можу просто нарізати, підсолити, вона досить її любить, таку свіженьку капусточку.
Нарізала діткам своїм ще грушу смачну, таку, знаєте, в А Т Б досить непогані груші, а також внизу яблучко. Вони в мене люблять без шкірки, ось так шматочками нарізане. Знаєте, сьогодні у нас ці тривоги кожні двадцять хвилин, ось буквально як почалися в десять з чимось, десять сорок, потім а, через двадцять хвилин відбій, потім знову тривога, а, не знаю, мабуть, знову щось готують, щось готують, будьте, будьте досить обережними. Випрала я своїй донечки знову, це ж таке зимове, бачите, пальто, таке світле, боже, ці манжети, це така біда, все оце темніше, ось тут п'ятна були, ще вона пила какао, десь <laughs> заляпала вчора, боже. П'ятно а, цими плямовивідниками попрацювала і ось так вішаю, бо, знаєте, настільки холодно, в неї демісезонна куртка. Побігла, чоловік каже, досить, вона так замерзла. За всю зиму я це пальто їй а, прала, спочатку так затираю, знаєте, п'ятна, воно відкисає там, потім можу милом ще натирати гарно і а, в пральну машину. І так уже п'ять разів просто ці світлі курточки, це щось страшне. Ось Настюші робимо гарні зачіски. Знайшла вона таку красиву заколочку з метеликом. <laughs> Саньошкін грає, да, Саш? Футболіст. Відпочиває на канікулах. Ой, яка красунька, дивись на мене. Зварила вже мамуся супчика. Зараз будемо обідати. Так, щось мені так подобається з цими фрикадельками, тому як нема у нас і кісточок різних там на бульйончик, тому з фаршика фрикаделечки будемо зараз їсти. У нас вже тане сніжочок, вже навіть відкривається, бачите, мій квітничок. О, невже скоро весна? Все-таки, знаєте, ми йдемо з Настею сьогодні з лікарні. І ось так, знаєте, вже так птахи співають. Так дзвінко, так класно, неначе прям таки весна, вже не дочекаємось. Так хочеться вже, знаєте, тепла, щоб сніжочок розтанув, наша земелька оживала, розквітала, стелялася зеленою травичкою. Вже якось ми засиділись, засиділись в квартирі, вже хочеться на свою діляночку щось робити, щось садити, якось так а, рухатися більше вже хочеться все ж таки. Випиваю я свій чайочок зелененький, дітки поїли вже і супчика, і вермішельки, і у мене ось така картина. Буду тепер домивати, перемивати весь посуд, загрузила ще нову партію білизни.
І буде матуся працювати, прибирати далі. З посудом я вже справилася і так завжди. Коли закінчується одна робота, одразу з'являється інша. Вирішила я перемити всі полиці свого холодильника. Ось тут то желе розлили ми, то ще щось. А, і так, а, хоча б раз в три дні я намагаюся, знаєте, так знімати всі полички в холодильничку і їх повністю вимивати з миючими засобами. Ось, нема коли сумувати. Ось так постійно, коли думаєш, зараз посиджу, тільки сідаєш попити навіть чай або каву, і тут перед тобою так, треба те щось витерти. Ага, там в мене ж закінчилася вже прати е, машинка, треба піти вигрузити білизну, її розвісити. Потім думаєш, так, треба ж, мабуть, ще щось готувати, продумати, що там на завтра, <laughs> брати чоловікові щось, для діточок захотіли вони то фрукти нарізати, то ще щось. І так, знаєте, цілий день мотаєшся, мотаєшся, крутишся весь в роботі. От навіть е, я свій чай так і не допила. Почала пити, але потім а, завжди такі, знаєте, що треба, треба зробити, потім я відпочину. Треба, треба щось зробити, потім вже посиджу. І тільки ти сідаєш, начебто все вже зробив, що хотів, так, візуально, але тут раз щось тобі а, трапляється на очі, таке щось, що потребує негайно його зробити, все. <laughs> Не забуваєш, тобі вже хотілося посидіти, спокійно щось попити, відпочити, і так постійно ти заведений, бігаєш, а, постійно все щось робиш, то з дітками ще хочеться їм якусь увагу свою, знаєте, час якийсь приділити. І розумію, що на тобі все-таки багато обов'язків по хаті, які ніхто, крім тебе, зробити не, не зможе. Маєш ти все вставати і робити все своїми руками.
Що, холодильничок в мене вже чистесенький, гарнесенький. Йду я розвішувати білизну. Дала Настюші таке завдання, знаєте, трошки дітям даю якісь обов'язки, хатні справи, що вони робили. Налила їй відстояної водички в лієчку, і вона пішла фікуса поливати. Йдемо подивимося, чи робить вона це. От, молодчинка, Настюш, давай лий. Всю водичку виливай, він величезний вазончик. Ось так, молодець. Тепер збери оці листочки всі.
Какие?
Ось ці, що валяються на підлозі.
Как А. Б.
Да.
Листочки.
Давай, збирайте, допомагайте матусі наводити порядочок.
Да.
Є у мене ось такі дві лійки. Цю ми вже тут в Ашані купували, я пам'ятаю. А ось цю я привезла, боже, ще зі своєї дачі, вже і років, і років. Але вона, знаєте, мені так подобається. Ось такі невеличкі вазончики, саме воно поливати такою лієчкою. Зараз поверну, щоб вам було видно. Ось дивіться, тут навіть є а, ділення, скільки літрів. Коли придобрюю, зовсім класно вона. Видно водичка, рівень води, скільки треба мені а, літрів, мілілітрів. Це все наливаю сюди, дивіться, яка гарна. <laughs> Я її запихнула, коли ми переїжджали сюди. Такий величезний, знаєте, мішочок а, з нашим одягом. <laughs> Боялася, щоб її не розтріскали, не передавили. Бо тут пластик такий, наче би і міцненький, але ж якщо б її а, щось чимось твердим а, придавити, то вона могла би лопнути. Ось така краса мене тепер допомагає на ділянці. Та й вдома також.
І у мене буде вот.
Налила я собі ряженку п'ю. Знаєте, так не часто беру, але так люблю досить м, такі молочні продукти пити.
Мама. Мам. Мама.
Чи йогурт собі іноді беру, чи ось таку ряженку смачненьку.
Ой.
Кефір також вживаю.
Мама. О, почему ты мне не сказала?
Діти у мене не кефір, так, знаєте, полюбляють, а саме ось ряженку, вона більш їм така смачненька.
Мам, почему ты мне не сказала, что там это? Мама, мам, мама, почему ты мне не сказала?
Да, сонечко. Як завжди, Настюша, <laughs> помічниця.
Мам, почему ты мне не сказала, что там есть это?
Да, а. Ой, Настюнька, зняла мені тільки що календарик такий ми купили настінний.
Запекший, запекший, запекший.
Да, перший місяць. Ні, це не перший місяць був у нас який січень, ми його прожили вже, так? Потім лютий, а зараз скоро буде вже березень.
На.
Мам, я поняла, как треба зробити вот так.
Так. Ага, бачите, Настюшенька пішла в кімнату до сестрички. Таку поличку ми ще в гуртожиток купляли. Досить красива така. Не пам'ятаєш, Настюш, де? В Сінсеї, мабуть. Ми там багато чого іноді беремо. І от Алінці так сподобалось. Ой, Настя сама зібрала поличку. Хоче собі приватизувати. Ось якось сонечко ще падає в нас з вікна. Дивіться, яка гарна. Ну, а сама поличка, вона не малесенька. За сто з чимось гривень всього. Я пам'ятаю, так, Алінки захотіла, щоб було в неї над її ліжечком. Але ми так не, не розпаковували, знаєте, а всередині вона невелика. Тут сантиметрів всього десять вона така. А завширшки, ось, глибиною, глибиною сантиметрів десять всього. Ось, ну Настя хоче собі, йдемо, подивимось, де ми її будемо вішати.
Да.
Йдемо? Бери оцю штучку.
Да.
Саму велику русалоньку.
Русалочка.
Да, Настюшки.
У мене не волосы.
Йдемо. <laughs> Да, Настеньки буде така красива поличка. Бо сестричка вже переїхала повністю додому, знаєте, вона відчула те життя самостійне.
Вот тут.
Ой, як гарно ти. Я гадала десь над ліжечком, а так буде ще красивіше і гарніше. Клас. А потім ми тобі тут парту поставимо, так, у вересні. Ти ж будеш уже вчитися.
Мам, куда-то высоко.
Да, ще треба трішки вище, дійсно, де можна буде якісь зошитки складати.
Вот так. Вот так. Вот так вот, мам.
Може, хоча б, ну не зошитки, а якісь ручки там, пенальчик твій покласти.
Мама, вот так. Мама, вот там.
Ось. Добре, добре. <laughs> Ти хочеш, щоб сьогодні татко повісив? Я не знаю, де в нього інструменти.
Да.
Якщо він знайде, а шурупо, я не знаю, де тут несуча.
Можно, мама, мама, можно вот тут встать и взять.
Ні, це, мабуть, не несуча, бо там о, сусіди наші. Наче, я не знаю, мене чоловік, знаєте, так перевіряє. Наче гіпсова вона, не знаю, чи несуча вона, ця стіночка у нас, чи ні, ще треба дивитися.
Вот тут ты хотела, чтобы было.
Ну, да, я думала ось там, а дійсно ти вірно прийняла рішення, краще тут.
И...
Тут якраз їй парту поставити хочемо, не знаю, чи в юзки подивимось якусь новеньку, чи, можливо, беушну, але ж таку в гарному стані придивимось.
Да.
Не знаю, треба щось буде думати вже. У нас ще ціла весна, ціла ще півроку у нас є для того, щоб організувати Настюшки ось тут а, таку зону першокласниці.
И мы будем украшать.
Да, полила вона он фікус, бачите, він так ожив, але оці листочки так мені жалібно, що не всі відпадали в нас.
Мама, мене буде, мама, мене буде, мама, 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 мама.
Швидко так він розвивається, росте. Влітку його виставлю на вуличку.
Я хочу, щоб воно було велике, і фікус туди поставив, а іграшки туди.
М. Да? Ага. Угу.
А іграшки он туди поставимо, да? Добре, якось ми все-все сплануємо. Зараз через годинку вже підемо Сашуньку відведемо на стадіон. Бачите, яка в мене куча, куча цього добра. <laughs> Руки в мене так ніяк не дійдуть а, до прасування. <laughs> Просто з дітками, коли вони вдома, постійно щось готувати, з ними грати потрібно, їх чимось займати. Да, Настюшенька, подобається тобі фікус?
Да.
Такий гарний. У нас він, мабуть, це йому вже десь роки два. Ми його брали, знаєте, в А Т Б. Такий невеличкий він був, сантиметрів, може, під тридцять, не більше.
Мама, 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 мам, мама, мам, і, і покрасить мені стіни.
Зараз вимахав. Вже такий метровий в нас, наче. А, так, да, сонечко. А, ти хотіла ще сюди. Вона хотіла ось там в уголочку. Такий красивий, якусь квіточку, да? Не знаю, чи ми, може, наклейки якісь знайдемо, чи, може, знаєте, як зараз роблять а, ці трафарет можна сюди купити і білою фарбою, і буде класно.
Ні. А може два?
Та?
Не білий.
Або якоюсь рожевою.
Давай радужной.
<laughs> Райдужною ти хочеш?
Да.
Щоб там було багато кольорів в квітці, да?
Да.
М, можна дійсно.
О, мам, я...
Низ зелений і цвітну квітку.
<clears throat> У мене буде много цвітів.
Угу.
У мене буде много квітів.
Квітів, да, Настюш?
Ось тільки.
<laughs> Добре, зробимо тобі стільки багато квітів. Сьогодні зрізала ось таку квіточку, останню вже з нашої орхідейки, знаєте, то почали корінці у мене темнішати, я не знаю навіть, з чим це пов'язано, можливо, що багато квітів було, тому я квітоносики зрізаю, коли вже всі бутончики зав'ядають, опадають, навіть ось одна квіточка всього залишилась, ну вона також така вже трішки зів'яла, сьогодні Настюні подарувала її, <laughs> вона з нею собі, знаєте, так і волосечко їй чіпляла, <laughs> позувала, то так бігала, гралася, ой, гарно. Зараз піду на кухню і там водичку поставлю, може ще трішечки вона у нас протримається, ця така краса.
Мама, мама, мам, я была коробка, мам.
Була коробка в такому ж вигляді.
Да. Да, вот там было.
А, так, на коробці саме ця поличка була намальована. Ми знали, що там всередині, але не уявляли, які фактичні розміри цієї полички. Ось, бачите, це такий бортичок тут, оп. Ось, як волнами.
Я вам підскажу все. Я знаю, как воно выглядит.
<laughs> Да, Настя? Ти будеш все підказувати. О, це ж така ж моя помічничка мала.
Можно вот так, на голову.
<laughs> На голову її. Ні, це ж спеціально, щоб нічого не падало з полички, це наче такий бортик у вигляді хвильок.
А если туда все падало?
Да, да, це спеціально, ось туди вона в пази входить, там папа якось її зафіксує чи закрутить тобі, щоб вона трималася гарненько.
А если туда? У мене буде вся красота.
<laughs> Буде вся красота в тебе.
Не упала.
Ой, ти ж така мала красота наша.
У мене буде.
Досить красивий тебе буде тут а, цей куточок, да? З ліжечком, з партою.
І ще буде в мене.
І над партою така от поличка. Дякуємо вам, наші любі підписники, а також просто люди, які вирішили переглянути наше життя, наш сімейний влоговий канал. Ми дуже вам вдячні. Вдячні за постійну підтримку. А є у мене такі підписники. <laughs> Взагалі досить-досить класно мені читати ваші коментарі. Це так заряджає, надихає на ще більшу роботу для вас. Ось, тому величезне вам дякую. І до зустрічі в наступних наших відео.
Пока!
Всім па-па!
Па-па!